Потужний трактор на тридцять кінських сил на рівненському майданчику. Hitachi N T X триста. На новій передній резині. А по функціоналу маємо гідропідсилювач керма, реверс, невеличкий комп'ютер, повний привід, задній привід, функція оберту на місці, світло-повороти, пам'ять навісочки, ручний газ, керування навісним обладнанням, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад, зручне регулювання керма, гідравлічна коробка передач, діапазони повишених, понижених передач, магнітола, кабінне освітлення як попереду, так і ззаду, двірнички як попереду, так і позаду, пічка, кондиціонер, загальний рычаг вгору вниз піднімаємо, опускаємо навісне обладнання, табло керування боковим циліндром. Тракторець укомплектований оригінальною ґрунтофрезою з робочою зоною метр шістдесят, присутній трикутничок швидкозйому, автопопадач, опорні колеса. Піднімаємо, опускаємо дуже зручно та м'яко навісне обладнання, присутній боковий циліндр та автоматична лінія горизонту. Тож телефонуйте, у нас великий вибір, підберемо ідеальний варіант.